З початку повномасштабного вторгнення в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року Росія зіткнулася з понад двадцятьма тисячами санкцій з боку Заходу. Це спроба паралізувати її військову машину. Але Москва знайшла способи обійти багато з цих заходів, особливо тих, що спрямовані на її життєво важливий експорт нафти й газу. Використовуючи зростаючий флот тіньових незареєстрованих суден, Росія продовжує транспортувати енергоресурси та отримувати доходи для фінансування війни. Однак ця життєва лінія зараз під загрозою. Україна почала завдавати ударів у відповідь не лише на полі бою, а й на морі. За аналізом Чака Фарара для Київ Пост, українські сили почали з хірургічною точністю атакувати тіньовий флот Росії, завдаючи серйозної шкоди суднам, що діють далеко від лінії фронту. Ці приховані удари офіційно не визнаються Україною, і на це є вагомі причини. Вони часто відбуваються поза межами українських чи російських територіальних вод, проте їхній вплив незаперечний. Кампанія України б'є по самому осердю незаконної морської торгівлі Росії, націлюючись на нафтові танкери, що працюють під зручними прапорами для обходу санкцій. Ці судна є критично важливою ланкою у фінансуванні війни Путіна, і тепер їх систематично знищують. Удари охоплюють Чорне море, Балтику і навіть Середземномор'я. У кожному випадку Україна використовує безпілотні системи для нанесення нищівних ударів по величезних танкерах, виводячи їх з ладу, але не топлячи. Такий підхід надсилає чіткий сигнал: Україна здатна проникати глибоко в логістичні операції Росії і бити саме там, де це найбільше болить, по її гаманцю. Одна з перших таких атак відбулася двадцять восьмого січня, коли судно під назвою Sea Charm під прапором Маршалових островів було уражене під час плавання вздовж Чорноморського узбережжя Туреччини. Хоча Україна офіційно не взяла на себе відповідальність, широко вважається, що саме український морський дрон пробив у корпусі трифутову діру, вивів з ладу рушійну систему і залишив судно на мілині. Далі відбувся удар четвертого лютого по Грейс Ферум, танкеру під ліберійським прапором, що стояв у порту Тобрук, Лівія, який відомий як осередок російських нафтових оборудок в обхід санкцій. Внутрішній вибух знищив гребний вал судна, що змусило організувати дороговартісну рятувальну операцію. Дані відстеження показали, що судно нещодавно відвідувало російський порт, що свідчить про те, що Україна ретельно обрала ціль і діяла з точністю. п'ятнадцятого лютого наступною мішенню став Sea Jewel. Поки мальтійське судно стояло в італійському порту Савона-Варде, його сколихнули два вибухи. Хоча офіційно Sea Jewel залишається нейтральним, за повідомленнями, на початку дві тисячі двадцять четвертого року він тричі перевозив російську нафту. Вибух, імовірно спричинений закладеними вибуховими пристроями, вивів судно з ладу, але не потопив його. Це стало характерною рисою кожної української операції. Далі відбулося загострення. Пізніше у лютому Україна завдала удару по судну «Коала» під прапором Антигуа і Барбуди прямо в російському порту Усть-Луга на Балтійському морі. Двигуни судна були знищені, і хоча воно залишилося на плаву, цей удар чітко продемонстрував, що Україна тепер має агентів, здатних здійснювати диверсії глибоко на території Росії.
Усть-Луга, ключовий центр експорту нафти, була прорвана, ймовірно, за допомогою комбінації дронів і спецпризначенців. Після паузи, що настала під час невдалих переговорів про припинення вогню за участю Зеленського, Трампа і Путіна на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, Україна відновила удари двадцять дев'ятого червня атакою на судно Віламора біля узбережжя Бенгазі, Лівія. Судно, що йшло під мальтійським прапором, було виведене з ладу вибухом, який знищив його рушійну і стернову системи. Україна знову виявила критичний вузол у російській нафтовій торгівлі і вивела його з ладу. Ця серія з п'яти цілеспрямованих ударів створює чітку картину. Україна розробила складну таємну операцію, яка спирається на розвідку в реальному часі, досвідчених оперативників і точні тактики для знищення суден, що є ключовими для енергетичної економіки Росії. Ці судна – не випадкові цілі. Вони є частиною так званого тіньового флоту Путіна, таємної мережі танкерів, які ходять під іноземними прапорами і використовують обман, щоб уникнути міжнародного контролю. Масштаби цього флоту величезні. З дві тисячі двадцять другого року Росія вклала близько десяти мільярдів доларів у його розширення. До березня дві тисячі двадцять п'ятого року флот зріс приблизно до чотирьохсот суден, що дозволило експортувати чотири цілих одну десятих мільйона барелів нафти щодня. До середини дві тисячі двадцять п'ятого року на флот припадало сімдесят відсотків морської торгівлі нафтою та вісімдесят дев'ять відсотків експорту нафти. Тіньові танкери уникають виявлення, використовуючи нерегулярні маршрути, методи підміни сигналів і порти у дружніх нейтральних країнах. Старі у поганому стані, двадцять п'ять років, Путін це не турбує, тримається на воді і перевозить нафту, корисне в цьому суть. Флот підтримує економіку. Попри серйозні економічні труднощі та скорочення резервів, Росії вдалося отримати понад шістсот десять мільярдів доларів доходу від викопного палива з початку вторгнення. Сюди входить сто вісімдесят шість мільярдів доларів від газу та понад дев'яносто три мільярди доларів від вугілля. Хоча не всі ці кошти витрачаються безпосередньо на війну, значна частина фінансує російську військову машину. За оцінками українців, війна Путіна коштує приблизно один мільярд доларів на день, тож цей потік доходів є абсолютно критичним для продовження вторгнення. Ось чому диверсія України проти тіньового флоту є такою потужною стратегією. Кожен виведений з ладу танкер – це ще один інструмент, яким Росія не зможе скористатися для отримання доходу. Кожен удар ускладнює Росії підтримку наступу, виробництво зброї чи виплату зарплат солдатам. Навіть п'ять прицільних ударів можуть спричинити ланцюгову реакцію, яка охопить усю російську економіку. Але це не лише економічна війна. Ці атаки – класичний приклад асиметричної тактики, у якій Україна досягла майстерності. Маючи менше військ, менші промислові потужності та обмежені ресурси, Україна вдалася до використання дронів, диверсій і кібератак, щоб урівноважити сили.
Операції на кшталт «Павутиння», коли понад сто F P V дронів у червні атакували чотири російські аеродроми, демонструють, як Україна переносить бойові дії вглиб окупованих Росією територій і виводить з ладу критично важливі об'єкти, зокрема бомбардувальники, здатні нести ядерну зброю. Така ж партизанська тактика застосовується і до ударів по кораблях. Україна довела, що може завдавати ударів по Росії не лише на передовій, а й у портах, гаванях і прибережних водах від Лівії до Італії та Туреччини. У кожному випадку вона уникає прямого зіткнення, натомість обираючи точкові, заперечувані диверсії, які змушують Росію гадати і втрачати прибутки. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року Є С запровадив санкції ще проти ста вісімдесяти дев'яти суден, довівши загальну кількість обмежених кораблів приблизно до трьохсот п'ятдесяти. Поки Захід застосовує санкції, Україна діє. Вона збирає розвіддані, обирає цілі і виводить з ладу ключові судна. Ця координація може бути неофіційною, але вона ефективна. Путін не може відкрито скаржитися на ці атаки, не визнавши існування тієї самої незаконної мережі, яку він намагався приховати. Тіньовий флот, можливо, ще на плаву, але стратегія України явно працює. Кожна атака змушує Росію витрачати більше, втрачати вантаж і брати більший ризик. З огляду на те, що її економіка вже балансує на межі, ці удари завдають більшої шкоди, ніж ракети. Україна переосмислила сучасну війну не лише дронами чи кіберінструментами, а й завдяки стратегічній точності, яка порушує життєво важливі ланцюги ворога. Світ спостерігає, і якщо ці удари триватимуть, вони цілком можуть стати одним із найважливіших чинників у послабленні воєнної машини Путіна. Щоб дізнатися більше про те, як Україна змінює обличчя війни, від інновацій у сфері дронів до диверсійних кампаній, обов'язково підпишіться.